Підключай швидкісний та якісний інтернет від Т Р К ГОК. Тариф безлімітний сто за сто сімдесят гривень до ста мегабіт. Тариф безлімітний триста за двісті п'ятдесят гривень до трьохсот мегабіт. Підключайся вже зараз.
вісімнадцяте травня щедре на свята. По-перше, ми віншуємо генетичний код української нації – вишиванку. По-друге, святковим цей день вважають ті, хто зберігає і примножує культурну, наукову, мистецьку, історичну спадщини людства. вісімнадцятого травня світова спільнота відзначає Міжнародний день музеїв. У краєзнавчому музеї Горішніх Плавнів сьогодні відкрито виставку, яка об'єднала ці дві знаменні події. Вона має назву «Із української старовини: про родину з любов'ю». Із вітальною промовою до присутніх звернулася Ірина Зеленська, начальниця відділу культури, спорту і туризму.
Саме в такий час дуже важливо збиратися, збиратися е, нам, громадою, одягати вишиванки і пропагувати нашу українську національну культуру, наші традиції, наші звичаї. Для того, щоб ми з вами мали можливість якомога більше згуртуватися, високо підняти голову і пам'ятати, що ми з вами українці і що ми з вами живемо у прекрасній державі Україна. І я думаю, що саме такі заходи, вони будуть допомагати пропагувати нашу українську національну культуру, вишиванку, свято і країну. Тому всіх вас вітаю!
Катерина Ткаченко, заступниця директорки з наукової роботи краєзнавчого музею, зазначила, виставка стала можливою завдяки багаторічній тісній співпраці двох краєзнавчих музеїв – Полтавського і Горішньоплавнівського. Дружні стосунки підтвердились і сьогодні, адже на урочистості завітали почесні гості – Оксана Сулима і Людмила Чеботарьова, музейниці з обласного центру.
Музейники – це особлива когорта людей, дійсно такі непересічні спеціалісти. І дуже часто ми не просто приймаємо привітання в цей день, а і даруємо подарунки іншим. Зокрема, от сьогодні теж відкрилася виставка, і паралельно у нас у Полтаві теж відкривається виставка, присвячена Василю Григоровичу Кричевському, ім'я якого носить наш музей. І е, хочеться якби підкреслити те, що е, свято у нас музейників, але подарунок для всієї громади. От такі виставки, а часом ще нові експозиції відкриваються у кожному музеї. І сьогодні підхід до професійного свята в Україні змінився. І дійсно відкриття виставок і експозицій, робота для людей, для громади якраз і є покликанням музеїв. Адже що ми маємо робити? Це збирати, зберігати і популяризувати на от таких виставках.
Представлені на виставці експонати є частиною етномистецьких колекцій Полтавського краєзнавчого музею імені Василя Кричевського.
Експозиція працюватиме у рамках міжмузейного проєкту «Із української старовини». Аби підтвердити подальші спільні наміри щодо співпраці, представниці двох музеїв підписали відповідний меморандум. Марина Безсмольна, директорка краєзнавчого музею, вручила колективу Полтавського краєзнавчого музею імені Василя Кричевського подяку.
Колективу Полтавського краєзнавчого музею імені Василя Кричевського за багаторічну дружню співпрацю, високий професіоналізм у музейній сфері, великий вклад у збереження культурної спадщини Полтавщини з нагоди Міжнародного дня музеїв та відкриття виставки із української старовини про родину з любов'ю у місті Горішні Плавні.
Дякую.
І такий маленький подарунок, може для когось це банальність, але ми знаємо, що для музейників кожна афіша – це є музейний предмет, да? Тож ми даруємо вам таку афішу, яка відтворює нашу з вами співпрацю.
Гості з Полтави також приїхали із подарунками. Колективу краєзнавчого музею Горішніх Плавнів Оксана Сулима передала на довічне зберігання каталог виставки Катерини Кричевської «Росандіч», онуки відомого українського архітектора, вченого Василя Кричевського, іменем якого названо обласний краєзнавчий музей. Людмила Чеботарьова подарувала останнє на сьогодні сімнадцяте видання збірника, в якому зібрана уся пошукова наукова робота фахівців Полтавського краєзнавчого музею. Урочиста частина закінчилася привітанням музейників зі святом.
Сьогодні не тільки у Всесвітній день вишиванки, а й у день вашого професійного свята, Дня музеїв, привітати вас із нагоди професійного свята, побажати вам міцного-міцного здоров'я, натхнення, миру, злагоди, перемоги України всім нам і вас з професійним святом. І щиро дякуємо вам за таку гарну, красиву виставку. Це вам.
Дякую. Дякую.
Я також хотіла в особі Марини Гаратівни привітати наш чудовий колектив нашого міського музею з нагоди професійного свята, подякувати за те, що ви постійно в творчому пошуку, за те, що ми маємо можливість так постійно відкривати нові різноманітні виставки. Тільки на минулому тижні у нас відбулася, відкрилася одна виставка пам'яті Любові Брагілєвої. Сьогодні у нас уже зовсім інша виставка. Ви дуже гарно, дуже плідно працюєте, гідно несете ім'я нашого музею. І з нагоди професійного свята міцного здоров'я, творчого натхнення, Божого благословіння, всього самого доброго і найкращого. Вітаю вас зі святом!
Докладніше про виставку, яка експонується у краєзнавчому музеї Горішніх Плавнів, ви дізнаєтесь із наших наступних випусків інформаційної програми «Новини». Авторську екскурсію для присутніх провела Оксана Сулима.